Привіт! Ви на каналі CoFamily U A. Знову прийшов час розглянути декілька сімейних фільмів. На цей раз зануримося у світ азіатського кінематографу з трьома фільмами із Японії, Китаю і Кореї і визначимо особливості азіатської сімейної культури. Ці три кінострічки відібрані мною як рекомендації до перегляду. В той же час вони дуже показово розкривають тему сімейних стосунків і конфліктів та спробу їх вирішення в рамках зображеної автором культури. Фільм режисера Хірокадзу Кореда, володаря Золотої пальмової гілки Каннського кінофестивалю «Щоденник уміматі». Дуже сентиментальний твір, що оповідає історію трьох сестер, які живуть разом, покинуті батьком і матір'ю, яка переклала відповідальність турбуватися про своїх молодших доньок на їх старшу сестру. Вони вирішують взяти до себе зведену сестру, яку вперше зустрічають на похоронах свого батька. На перший погляд, фільм зображує мирний перебіг їх тихого життя, успіхи на роботі, побачення, свята, але, вочевидь, такі родинні переплетіння ведуть до безлічі конфліктів і непорозумінь, якими сюжет і переповнений. Сачі засуджує матір, що та залишила її саму піклуватись про молодших сестер. Чіка майже не пам'ятає батька, коли молодша Судзу проводила з ним так багато часу. Судзу хотіла бути зі своєю матір'ю, а та нехтувала нею і легко відпустила жити до сестер в інше місто. Тепер вона звинувачує матір за те, що вона розлучила її сестер з батьком. Фільм весь складається з таких переживань, суперечок, без яких не обходиться взаємини у будь-якій родині. Бачачи таку складну і заплутану сімейну ситуацію, дивуєшся, як героїні вирішують все без скандалу і бійок. Але герої японського художнього твору справляються з цим шляхом примирення зі своїми близькими і зі своєю долею. Прощання. Режисер Лулу Ванг. Фільм отримав «Золотий глобус».
别离，有些事情你得明白。你们很早就去西方国家了，因为你把生命看成是个体的，这正是西方和东方的文化差异问题。东方人是把生命看作是集体的，家庭、社会。
Сюжет заснований на реальній історії, яка відбулась з автором фільму. Головна героїня Біллі виросла в Америці, маючи близький зв'язок зі своєю бабусею Най-Най, дізнається про її смертельну хворобу і вирушає в Китай, де святкувати весілля її кузена буде вся велика родина. Але цей захід лише привід всім зібратися разом. Річ у тому, що родичі вирішили не казати бабусі правду про стан її здоров'я. Центральна тема фільму – протиставлення західного індивідуалізму східній культурі колективізму. І на цьому фоні дуже яскраво розкривається проблема непорозуміння батьків і дітей.
You know, one of the few good memories of my childhood were those summers at Nai Nai's. They had that garden. And then we just moved to the States. Everything was different. Everyone was gone. It was just the three of us.
And it was hard. It was hard for us too.
And I was confused and scared constantly because you never told me what was going on.
Як представниця Заходу, Біллі вважає, що її бабуся має право знати, що скоро помре. Людина сама має вирішувати, як провести останні дні життя. Тому їй важко прийняти, коли інтереси всієї сім'ї ставляться вище, не завжди враховуючи побажання її членів. Дивує, як автори поєднують у фільмі легкість і комічність із реалістичним відображенням серйозних нагальних проблем сімейних взаємин. Мінарі. Перший суттєвий успіх режисера Лі Айзека Чуна. Фільм починається з переїзду сім'ї корейських емігрантів із Каліфорнії до Арканзасу, де вони планують розпочати нове життя. З перших кадрів видно, що Джейкоб і Моніка давно не ладнають один з одним. Щоб батьки могли більше працювати, прилітає бабуся з Кореї доглядати дітей. В основі сюжетної лінії лежать два конфлікти. Перший між главою сімейства Джейкобом та його дружиною Монікою, і другий між їхнім сином Девідом та його бабусею, яка порушує звичайний перебіг його дитинства. На відміну від двох попередніх, у цій стрічці багато біблійних символів, які є не лише ознакою релігійності корейської культури, а й додають глибини змісту фільму. Наприклад, порівняння Джейкобом їхнього нового дому з Едемським садом на початку фільму дають зрозуміти, що подібно до Адама та Єви, які полишили свій райський сад, наші герої переїжджають в пошуках чогось ними загубленого. Адже головною темою фільму є пошук втраченого порозуміння між чоловіком і дружиною, який відбувається на тлі труднощів їх життя як емігрантів в чужій країні.
Пам'ятаєш, що ми сказали, коли одружилися?
Поїдемо в Америку і будемо допомагати одне одному.
Пам'ятаю.
Замість допомагати одне одному. Ми постійно сварилися.
Символом місця, де наші герої були щасливі і любили один одного, виступає їх батьківщина Корея. І не дарма корейці, де б вони не перебували, зберігають свою ідентичність і культуру. Сьогодні не було глибокого розбору сюжету даних фільмів, бо всі три з них раджу подивитися самостійно. Вони досить різні і наповнені важливими сенсами, але головним їх здобутком є те почуття після перегляду, важливості сім'ї, необхідності мати поряд рідну людину. І це найцінніше. Обговоримо в коментарях, які сімейні фільми зі Сходу ви б порекомендували до перегляду. Не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на наш канал.